Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде топ десять дорам комедій. І окрім них будуть ще мої враження, чому я саме цю дораму рекомендую подивитись і як вони вплинули на моє життя. Тому я пропоную вже розпочати. І першу дораму, яку я би хотіла порекомендувати, «Покохати свого ворога». На цю дораму у мене є відео, де я робила на неї огляд. Тобто, якщо ви захочете більш детально подивитись, про що ж ця дорама, можете подивитись огляд. Або якщо ви не любите спойлери, то краще спочатку подивитись дораму «Покохати свого ворога», а тоді подивитись до мого огляду і почути мою думку щодо цієї дорами. Дорама «Покохати свого ворога» нам розповідає про двох людей, яких звати однаково Ю Джі Вон і Сок Джі Вон. Їх однаково назвали, вони народились в один той самий день, і можна подумати, що їхні сім'ї дуже близькі. Але насправді їхні сім'ї ворогують. Ворогують між собою, тому що в попередніх поколіннях діди не могли поділити одну жінку. Не могли поділити одну жінку, і, звісно ж, хтось вийшов переможцем, а хтось вийшов лузером. І в них почалась така ворожнеча, і на фоні цієї ворожнечі вони починають і будувати своє майбутнє, і, звісно ж, плекали ворожнечу у своїх дітях. Ю Джі Вон і Сок Джі Вон, вони навчались разом в одній школі, вони також ворогували, але потім між ними у такому більш старшому віці, у старшій школі, вони закохуються, вони були парою, попри те, що їм не можна було бути парою, але через певні обставини вони розійшлися, і через пару років їх життя знову зводить. І ми будемо дивитись і спостерігати, чи відновляться їхні стосунки, чи вже нарешті вони поставлять крапку у їхніх стосунках. І я хочу сказати свої враження щодо цієї драми. Ця драма, вона легка, без такої великої драми, тому якщо ви хочете просто прийти з роботи, прийти після навчання, розслабитись, пере-, подивитись щось таке не надто важке, не надто депресивне, не надто драматичне, ця дорама саме вам підійде, тому що багато позитивних моментів, багато таких е, романтичних, мімімішних і таких е, класних моментів. Особливо мені подобаються моменти його батько і її дідусь. Вони між собою ворогують і в них такі суперечки, але попри це вони все одно показують, що вони одне про одного піклуються. Тобто, з одної сторони, вони хочуть завдати одне одному шкоду, але все ж таки турбуються. І хімія головних героїв мені подобається і дуже подобається їхня романтика. Тому дуже рекомендую. Дорама під номером два – це цілодобовий фітнес-центр. Це дорама дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона недавно, ось-ось недавно закінчилась. І я її вже згадувала в одному зі своїх відео. Серіал нам буде розповідати, як Лі Міран вирішила змінити своє життя кардинально і піти займатися спортом, тому що її кинув хлопець через те, що вона його фізично не приваблює. Він це їй сказав в готелі, коли вони вже мали бути в цьому процесі, і вона така понудьгувала, заїдала, а потім вирішила зайти у цілодобовий фітнес-центр. А в тому цілодобовому фітнес-центру є дуже класний тренер, якого звати До Хьо Джун. Він особливий, оскільки він багато разів в дорамі наголошує, що він народився один і п'ять кілограм, що від нього всі відмовились і він став сильним. Він закликає своїх клієнтів пахати, пахати. І ось До Хьо Джун і Лі Міран, вони будуть займатися разом спортом, точніше До Хьо Джун буде її тренером. Він її жорстко напрягає, від неї це що аж перший день все болить. Ну, звісно, то було дуже-дуже сильно жорстко, дуже. Я би не хотіла такий <laughs> експеримент, щоб так аж з першого дня отак сильно напрягти. І між цією взаємодією будуть в них трошки по чуть-чуть проявлятись почуття. Також, окрім головних героїв, є другорядні персонажі, в яких також є класна історія і дуже класно спостерігати. Особливо клієнти, які захищають цей спортзал від негараздів і допомагають До Хьо Джуну. Хоча він, звісно, не цукор, він такий, знаєте, владний і можна сказати, що його не люблять, тому що він, ну, дуже сильно любить напрягати своїх клієнтів, щоб вони домоглися все ж таки класного результату. Але вони все ще люблять. І драму вона стала моєю улюбленою драмою, війшла у цей топ улюблених дорам. І, можливо, через рік я захочу переглянути цю драму. І хочу сказати ще, я хочу другий сезон, я хочу ще побачити цих всіх персонажів, цих всіх акторів разом у цій драмі. Але це всього лиш мої фантазії. Але дуже-дуже сильно, настільки ж мені сподобалась ця драма, що хочеться другого сезону. І мені було важко трошки її відпускати. Тому давайте вже перейдемо до третьої драми. Приватне життя. Головна героїня працює в галереї е, і любить дуже сильно кей-поп. Але через певну ситуацію її мати забороняє слухати кей-поп і фанатіти від кей-попу. Наша героїня починає таємно від мами, від всіх займатися тим, що їй подобається, слухати, купувати фанатські штучки, плакати і так далі. І тут в галерею приходить новий директор. Хоча героїня думала, що вона стане новим директором, але не тут було. Прийшов якийсь невідомий хлопак. А ще перед цим він забрав у неї можливість купити класну картину. Вони змагались, і все ж таки вона йому програла. Ось. І вона його вже трошки недолюблює. Він її теж не злюбив. І потім, потім ми будемо бачити особливу хімію між ними. Цю дораму я переглядала, може, рік назад чи два. І можу сказати, що це теж легка дорама, це також їхня хімія, оскільки головна героїня, вона така ух, а він такий хм. Ця дорама мені сподобалась тим, що в них були дуже милі емоції і прояви почуттів одне до одного, коли вони вже стали парочкою. І дуже рекомендую для перегляду. Дорама чотири, адже це моє перше життя. Вона дуже така, знаєте, попри те, що вона комедійна, вона порушує дуже такі дуже важливі питання, оскільки дорама нам буде розповідати про головну героїню, яка з'їхалась з незнайомцем, тому що їй потрібна була квартирка, оскільки Її батьки типу вигнали. Ну, це я зараз проговоримо пізніше трошки. Ось, і вона з'їжджається з таким, знаєте, дуже таким, я би сказала, інтровертним типом е, хлопця, який, ну, знаєте, трошки замкнутий, такий не дуже сильно проявляє почуття. І між ними спалахує хімія, вони вирішують зустрічатись, навіть одружитись, і при цьому вони ем, класно будують стосунки, оскільки вони такі, от цього разу я поїду до твоїх батьків допомогти на вихідних, наступного разу ти поїдеш до моїх батьків, будеш ти їм допомагати. Ось, ми маємо деколи відпочивати одне без одного, щоб одне одному не набридати. І ось тут проявляється такий класний, на мою думку, здоровий вид стосунків, і вони одне одного поважають. Також у цій дорамі головну героїню не дуже цінують, оскільки в неї є брат. Я не пам'ятаю, чи він же молодший, чи старший, але мені здається, може молодший. Він собі привів туди дівчину, вони вже там і дитину забацали, коротше, а головній героїні не було куди піти, бо вже, ну, їй вже таке сказали, пока, іди, іди, іди кудись вже, бо тому що, ну, вже все зайнято, і тому вона покинула будинок, і на цьому моменті мені було дуже шкода головну героїню. Наступна дорама, п'ята, «Чесний бізнес». Ця дорама дуже-дуже смішна, попри те, що там є такі, знаєте, нотки детективу, головної такої лінії. Але, ну, дуже смішна, я дуже багато сміялась. І плюс ця дорама нам буде розповідати, наверно, ви вже бачили, а якщо не бачили, дуже рекомендую. Тому що ця історія відбувається в дев'яностих роках, коли є табу на секс. Ну, не дуже так, знаєте, поширено розмови про інтимне, про там всякі іграшки, всякі там такі прибабаси, одяг, щоб якось, ну, разнообразити таке своє інтимне життя. І чотири героїні мають різні історії. Одній жінці зрадив, ну, такій більш вагомій героїні зрадив чоловік, Іншій героїні чоловік зробив дуже багато дітей, але його не беруть на роботу, оскільки він мав судимість, і тому жінка перейняла на себе роль чоловіка, такого великого пахача, щоб заробляти багато грошей, бо в них багато дітей. І а чоловік дивиться за дітьми, піклується про них, вони, тобто, помінялись ролями. В іншої жінки вона сумує за інтимним життям, але чоловік їй не, не, не дуже так активнічає в цьому, і плюс е, вона сидить вдома, така собі домогосподарка, все таки ідеально, вся така скромна, вся така, знаєте, леді. І четверта героїня, вона мати-одиначка, яка виховує сама свого сина. Великий йде осуд суспільства, що вона одинока мати, що вона розлучилась. І ось ці персонажки збираються і е, вирішують продавати речі, які стосуються сексу. Одяг, секс-іграшки перші, да, там всякі дрібнички. І, звісно, це робиться не дуже так відкрито, оскільки, ну, табу, ніхто не, всі дуже цього соромляться, всі цим займаються, але вони не хочуть про цю тему говорити, це вважається дуже вульгарним і таким якось не дуже таким класним. Спочатку клі... клієнтура в них була не дуже, всі цього цуралися, лякалися, але потім, коли вони почали бачити ефект свого пристрасного життя, вони почали е, йти в плюс. І дуже видно, наскільки це важкий шлях, щоб люди це прийняли, щоб вони цього не боялись, не боялись говорити, що нормально в таких стосунках, що ненормально в таких стосунках, е, інтимних, точніше. І тому варто вам переглянути цю драму. От мені дуже сподобалося, я кайфанула від цієї драми і рекомендую. Драма «Любов до божевілля» нам буде розповідати про двох героїв, які ходять до психі... до психіатричної лікарні, тому що в головного героя є проблеми з гнівом, він працює у поліції, але на одному з завдань він дуже перестарався і дуже сильно побив злочинця, і ну, неконтрольований у нього гнів, і йому сказали: іди полічись, іди полічись. І головна героїня теж має такий дуже глибокий травматичний досвід, і їй потрібно теж ходити до психіатричної лікарні.
І вони ж зустрічаються, спочатку вони один одного недолюблюють, а потім така зав'язується така класна хімія, така, <laughs> така, знаєте, бойова, мила, пристрасна моментами, і ну, дуже це класно спостерігати, тому також рекомендую для перегляду. Я в цьому відео під кожною драмою кажу, рекомендую для перегляду. Звісно ж, рекомендую. Чому ж я б я <laughs> брала ці дорами в своє відео, якби я їх не рекомендувала. Ладно, поїхала. Наступна дорама. Як приборкати бандита? Як приборкати бандита? Живе собі класна ютуберка, яка знімає кон- дитячий контент, щоб дітям було весело, розважально і ще вони щось на чогось навчились. І тут її життя зводить з бандитом, який був колишнім в'язнем, зараз відкрив свій бізнес, він класно процвітає, і його бізнес дуже особливий, оскільки там працюють колишні ув'язнені. Тобто бандит дає можливість іншим виправити ситуацію, ті, хто були е, у в'язниці, дає другий шанс, дає їм роботу, дуже класну роботу, вони можуть заробляти гроші і будуть без осуду, що вони колись там були у в'язниці. Ось, і у цій драмі дуже багато класного гумору, милоти. Мені сподобався головний актор. Потім я навіть деякі серії дивилась в субтитрах, і мені сподобався його прекрасний голос. Дуже прекрасний голос. І мені сподобався цей актор, і я була в шоці дізнатися, що йому вже сорок плюс. І я така, серйозно? Ну, я думала тридцять, ну не сорок. Я, ну, я була дуже здивована, і мені подобається їхня хімія. Головний актор грав такого персонажа суворого, а потім такого милого, і так, і так це було так класно спостерігати, і мені дуже сподобалася драма. Все. <laughs> Я теж її планую колись переглянути і згадати такі класні часи. Наступна дорама – це «Заповітне бажання Попелюшки». Дуже коротка е, дорама, ну, якщо не помиляюсь, теж десь приблизно дванадцять серій. Дуже смішна, нагадує вайб цілодобового фітнес-центру.
І дуже класний акторський склад, дуже, е, дуже-дуже-дуже легка дорама. Там е, просто драма, яка там є, вона дуже швидко вирішується, чуть не в тій ж самій серії чи в наступній. І, і все, і все прекрасно, і все вайбово, і все дуже good, і, так, і дуже класно. Ще раз, да, ще раз повторююсь, дуже класна хімія головних героїв. Мені сподобалось, мені сподобалось, як була подана ця драма, цей гумор, ця милота і те, як легко вирішуються проблеми, не загострюються, і все дуже добре. Тому також рекомендую. Да, я знов це сказала. <laughs> І передостання дорама – це «Силачка То Бунсун». Цю дораму я дуже-дуже-дуже давно дивилась, оскільки це була одна з моїх перших дорам. Ця дорама нам буде розповідати про дівчину, яка має могутню силу, і ця сила передається тільки по жіночій лінії. Вона всемогутня, вона може підняти машину, вона може підняти, взяти в свої руки шест і з ним так потанцювати. <laughs> Я згадала момент. От, і вона зустрічає головного героя, який розробляє ігри, і йому погрожують, і він її наймає через її суперздібності своїм охоронцем. І спочатку вони такі, ну, нормально одне до одного ставляться, а потім між ними закручується така класна атмосферна хімія. Тут, е, порівнюючи з попередньою драмою, є така трошки та драма і детектив, але в цілому драма просто шикарна, тому дуже рекомендую тим, хто ще не дивився. Дуже рекомендую. І остання на сьогодні дорама – це «Дракон чорного полум'я», або ще може називатися дорама «Чорний дракон і полуничка». Цю дораму я теж згадувала вже у своєму відео. І ця дорама нам буде розповідати про те, як головні герої грали разом в дитинстві гру е, таку класну, подружилися, зустріли своє перше кохання, але тут, на, коли вони вже зустрілися не онлайн, головна героїня розчарувалась, оскільки Той хлопець на неї на п'ять років молодший і ще підліток, ходить в школу, а вона вже на той момент вчилась в університеті. Це був для неї жорсткий облом і для нього, тому що він сподівався, що вік не головне, що вона його не залишить, але вона не хотіла ні чути, ні бачити його, їй було дуже прикро. І потім доля їх знов зводить. Вони, звісно, одне одного через стільки років не впізнали, не впізнали. Вони знов закохуються. Потім дізнаються, що в них є спільне минуле. І от така драма. Їх з'єднує життя, вона починає працювати на нього, якщо що, да, і якби дуже класно задуманий сюжет. І ця дорама теж легка, мені дуже сподобалась, мені дуже сподобалась хімія головних героїв. Вона теж е, в топі моїх улюблених. Дуже класно зіграно, дуже класно подано, як розпочались їхні стосунки, як вони закінчуються, як вони борються за ці стосунки, тому що є люди, яким не подобається те, те, що вони разом. І також дуже рекомендую. Це якраз теж новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось таке відео вийшло топ десять дорам комедій від дорами Vibes. Тобто від мене. Ставте лайк, якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал Дорама Вайбс. Дуже хочеться почути і ваші враження від цих дорам, слухати і подивитись, почитати, точніше, в коментарях, які з цих дорам ви дивились, які у вас були враження від цих дорам. Ви не бачили дану дораму, якщо ви пішли дивитись, то потім поділіться своїми враженнями під цим відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що ви зі мною, і всіх люблю, цілую, обіймаю. Гарного вечора, дня і ночі, вже по традиції. І до нових зустрічей, бувайте!